Сергій, я з Черкаської області. Призвали в Житомир, цей, на Новоград-Волинськ, попав я в 30-ту окрему механізовану бригаду. До травня місяця я був у 30-й окремій механізованій бригаді, потім пішла реорганізація, стала 53-я. Це ще в 14-му році я пішов служити, третя хвиля. Були ми під Станицею Луганською, потім, як ротацію пройшли, у кінці травня ми переїхали в Авдіївку в 15-му році. В 15-му році я отримав травму 14 липня. Ну, обстріл, САУ. Це недалеко від промзони. Тоді ще ж промзона така ще не так були бої. Ми в основному стояли біля дев'ятиетажки, це коло переїзду, а потім перебралися туди, де Царське село, там називається такі. Там ми стояли. 9 часов тільки бемкнули, починають обстріли йти. З сторони Ясинуватої, Спартака, Донецька все йшло. Десь, ну, метрів, може, 25 від мене розірвав снаряд. Ну, руку це все, і перебило сідалищний нерв. Тут в мене все повністю вирвало. То приїхали, то робили у Шалімова операцію, ставили пластини в руку. Це було в Шалімова. 5 жовтня вони робили, як зараз пам'ятаю. І потім вже я перейшов вже сюди. Ну, і от стопа в мене не працює. Ну як, зараз поки зробили, то це ж оці всі натяжки там Михайлович все робив. І руку так само складав Владимир Михайлович. Ну що, потихеньку надіємося, що вже зняли ж систему Ілізарова, да, що там стояла. Апарат стояв. І будемо потихеньку тепер ставати на ногу. Пробувати. Привіт народному проекту, тільки буду показувати лівою, бо правою ще <laughs> тренуємося. Поки що спасибо народному проекту дуже за все, що зробили вони. У мене навіть футболка є. <laughs> І коли в пакет цьому вже тоді.
А, це на пробіжці.
Да, на пробіжці. Встаємо. Опа! О.